Так, і останнє питання порядку денного про при- про прийняття постанови ен ка ер е ка пе про встановлення зелених тарифів на електричну енергію та надбавки до зелених тарифів за дотримання, е, за дотримання рівня використання обладнання українського виробництва для суб'єктів господарювання з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, про встановлення зелених тарифів на електричну енергію, вироблену генеруючими установками споживачів, у тому числі енергетичних кооперативів, встановлено потужність яких не перевищує сто п'ятдесят кіловат з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, і про встановлення зелених тарифів на електричну енергію, вироблену генеруючими установками приватними домогосподарствами з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я попросив би коротко, будь ласка, Павло Дмитрович.
Відповідно до закону України про альтернативні джерела енергії, порядку встановлення перегляду та припинення дії зеленого тарифу, е, зелені тарифи е, встановлюються на наступний квартал з урахуванням середнього офіційного курсу гривні щодо курсу євро, встановленого Національним банком України за останні тридцять календарних днів, що передують даті останнього засідання ен ка ер ка пе у поточному кварталі. Беручи до уваги, що сьогодні відбувається останнє в кварталі засідання комісії, Департамент енергоринку пропонує прийняти постанову ен ка ер ка пе про встановлення зелених тарифів на електроенергію та надбавку до зелених тарифів за дотримання рівня використання обладнання українського виробництва для суб'єктів господарювання, про встановлення зелених тарифів на електроенергію, вироблену генеруючими установки споживачів, у тому числі енергетичних кооперативів, встановлено потужність яких не перевищує сто п'ятдесят кіловат, і про встановлення зелених тарифів на електроенергію, вироблену генеруючою установкою приватного господарства.
Дякую за інформацію. Чи є якісь зауваження, пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Порядок денний вичерпано.